Мене не дивує, коли по країні ходять банди з Т Ц К групками і роздають якусь макулатуру у вигляді повісток. А насправді не мають ані посвідчень, ані повноважень. От. А якщо їх взяти за зад, в прямим сенсі того слова, вони взвиють, тому що вони злочинці. І не мають повноважень видавати ці повістки. В цілому, якось так. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Поширюйте це відео в тренди YouTube. Бандити повинні бути покарані. Бандити з Т Ц К та С П. Слава Україні!